Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати чизкейк на сметані. Я вперше буду готувати такий рецепт чизкейку, я його недавно куштувала, мені дуже сильно сподобалось. Давайте приготуємо разом з вами. Для цього мені потрібно чотири яйця, я відділила окремо жовток і білок. Спершу буду збивати жовток, сюди я додаю половину від норми цукру і починаю взбивати. Трохи взбила жовток, сильно взбивати нам не потрібно. Тепер я сюди додаю ванільний цукор і додаю вісімсот грам сметани. Сметана жирністю двадцять відсотків. Також я додаю сюди шістдесят грам крохмалю кукурузного. І тепер все це перемішую. Буду взбивати білок. Білок стояв в холодильнику, нам треба, щоб він був холодний. До нього я додаю цукор, який лишився, і починаю взбивати. Білок ми взбиваємо дуже сильно в таку густу меренгу. Ось так ми повинні взбити білок, бачите, який він густий вийшов. Саме так нам і потрібно. Тепер ми додаємо сюди білок. І дуже обережно все перемішуємо. Користуйтеся або лопаткою силіконовою, або вінчиком. Міксером перемішувати нам не треба. Я вже бачу, який ніжний вийде цей чизкейк. Ось так ми перемішали, і тепер ми будемо перекладати наше тісто в формочку. Для випікання цього чизкейку я взяла формочку, це в мене роз'ємне кільце, я застелила її фольгою і виклала сюди пергамент. Тепер обережно я сюди перекладаю чизкейк.
Чизкейк ми випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, приблизно п'ятдесят хвилин. Перші тридцять хвилин духовку ні в якому разі ми не відкриваємо. Приготувався він у мене десь дві години назад, тому він такий ще трошки теплий, але зазвичай його треба охолоджувати десь, ну, годин п'ять-шість мінімум, а краще залишати на ніч, щоб він охолов і вже мав свою форму і стабілізувався. Прикрашати я його буду ягодами. Чизкейк дуже смачний, дуже ніжний, в міру солодкий. Якби я не знала, що він приготований зі сметани, я б взагалі не здогадалася. Дуже вдалий рецепт, мені сподобався на смак, дуже літній такий смачний варіант десерту. Готуйте на здоров'я і ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось.